Вон там поїхали тільки що чуваки з тачанкою, з бочкою. Бочки, походу, віно. Це означає, що що? Ми вже в Молдові. Там кордон Україна, я вже в Молдові. Ду-ду-ду-ду.
Валимо пити вино.
Хлопчики і дівчатка, ось ми вже йдемо так десь хвилин двадцять. Вон там був кордон. А це все що? Це Молдова? Йо, так що все.
Вчора ми нарешті побували в Вілково. Вілково було дуже круто. Ми плавали на лодках, їли вино, коротше, супер, все відпочили. Нам намагались нав'язати якусь дорогущу екскурсію за триста гривень, але ми ж справжні мандрівники, тому ми знайшли екскурсію довше, круче і дешевше.
Вчора був просто офігенний стоп, на відміну від позавчора. Тільки ми зійшли з лодки, з тої річки, з Дунаю, просто величезної, на якого одного боку була Румунія, ми зійшли на Україну і одразу сіли на автобус, виїхали на трасу, де ми починали, до Ізмаїла. Хотіли спочатку їхати до Ізмаїла, потім дивимось, Болград зовсім поруч з кордоном. Ми взагалі-то планували завтра бути в Молдові, але ми так якось швидко зупинили дідуся з бабусем, вони нас підкинули там на Болграді, ми хоп-хоп, зупинили болгара, раз-два, і ми вже на кордоні. На кордоні прийшли, паспорти показали, щасливої дороги, молдавані нам потім ще сказав, нас кажуть, є Wi-Fi, так що можете там зв'язатись з ким хочете, щось там підгрузити. Ми заюзали Wi-Fi раз-два і все, і ми вже в Молдові. Вийшли два метри, застопили дядькові, нас провіз, не знаю, кілометрів, може сорок-п'ятдесят від кордону. І ось ми тут заночували, взагалі класно виспались. Тож зараз ми будемо прямувати вже аж на Кишиньов.
Як прокинувся на ранок та й розплющив очі, загудять усі навколо навіть після ночі.
Покажи страсть, детка, покажи страсть.
Свято в розполі самому знову чую мей-мей.
Будем женскую часть аудитории залучать.
Все по-нашому так само, тільки в нас то хей-хей. І душа моя розкрилась аж нікуди ширше. Почуваю себе добре, думав, буде гірше. Третій день уже минув, а я й досі п'яний. Роздовбали дві гітари, рвали.
Ось такими от чудернацькими рослинами зустрічає нас Молдова вранці. А ось так от ми ночували. Вон наш Гаральд Кіборг. Вон наш Коля Кіборг. І отут отаке здоровезне молдавське поле.
А, ганджа, Растафарай миньон. Oh, no woman, no cry. Oh, no woman, no cry.
Коли вже я давно зібрався, Коля ще збирається і збирається. Воно все шмаття лежить. Вон наш Гаральд Кіборг, в якому ми спали. Ось мій рюкзачок вже готовий. Тільки начепити капелюха і погнати. Ми ночували під якимось дивним деревом. Дуже цікаво, що це таке, бо ми не можемо вгадати, що воно таке.
Це Айва.
Трохи схоже на персики, але якісь такі поторочені.
Прокинувшись зранку біля кордону, зібравшись, ми нарешті вирушили в бік столиці Молдови. Попереду нас чекало декілька маленьких міст і біля ста п'ятдесяти кілометрів автостопу.
Кишиньова шістдесят вісім кілометрів. А ми в якомусь Чишинау чи щось таке, отам ззаду був треш. Зараз йдемо на вихід з міста стопити. Трошечки залишилось. Трошечки.
Ой, послухайте громаду! І приємна новина! Вся моя душа співає від молдавського вина! Довго буде ще співати, поки в пляшці є вино! Люди, треба так гуляти! В голові щоб вас було!
І скінчилося весілля!
Оп.
Все було немов кіно! Молдавані десь поділись! То закінчилось вино і накрило мене лихо! Промайнуло все пройшло! Уже в тілі ледве дмиха!
Дощ зупинилися нарешті. Нарешті наберемо води.
Бо закінчилось вино!
Я ще супер.
Я на Но надо по другой трассе, с той стороны. Советский комбайн. Красивее его сейчас увидите.
Супер, ой, супер.
Всього за декілька годин, змінивши три машини, ми таки
Кишинев, полпути, правильно?
Это как центральный вход в Кишинев.
дісталися Кишиньова.
Это район называется Ворота города. Видишь, как будто ворота города.
Да, супер.
Красиво так дома стоят.
Видишь, поэтому и называется Ворота города.